Піти з найму – це абсолютно не магічна пігулка. Ще один секретний інгредієнт – п'ять тисяч гривень на місяць. А гроші – це був, там, наприклад, товар, який ми розраховувались. Так, а як тоді до нас прийде сто тисяч гривень, якщо наше тіло не готове провести таку енергію? Люди – це теж енергія. Тему сьогоднішнього відео я вважаю надважливою, тому що ми поговоримо про те, як насправді ми самі визначаємо наш заробіток за місяць, рік, десятки років, і ви зрозумієте, як можна на це впливати і кратно зростати на постійній основі. Ви скажете, ну є, блін, звісно, ми самі обираємо, які гроші ми отримуємо наприкінці або там на початку місяця, або там попроєктно, тому що ми самі обираємо, до якої компанії йти, найматися, да, який проєкт брати, якого клієнта брати, якому відмовляти. Але сьогодні мова взагалі буде про інше. Хочу привітатися з вами і познайомитись. Всім привіт, мене звати Єва. Хто мене не знає, працюю з жінками через різні інструменти, і робота з підсвідомим, і робота з тілом, і притягую та створюю стани, які створюють класні результати і, звісно, на матерії. Бо для мене, наприклад, це дуже важливо. Я людина, яка постійно балансує між собою м'яке і тверде. Я пам'ятаю, як я теж обрала безкоштовне стажування трьохмісячне, і це була така досить важка, з комбінованого графіку роботи, типу офіс і віддалено. А потім я обрала працювати на себе, але це теж було про супер якісь невеличкі гроші. Я думаю, це було десь там три, чотири, п'ять тисяч гривень на місяць. Тобто, бачите, суть, як ви розумієте, не просто піти з найму, це абсолютно не магічна пігулка. Рішення піти за покликом серця не обов'язково вам принесе одразу купу грошей, або взагалі не обов'язково принесе вам купу грошей. Бо є ще один секретний інгредієнт, власне, який сьогодні у нас з вами в фокусі. І мова йде про енергоємність. Що це таке, з чим це їдять? В цілому можемо розбити це слово на дві частинки, і ви зрозумієте, що це те, скільки ви в собі можете вміщувати енергії або, наприклад, як мінімум проводити. Це одразу переносить нас на такі більш, ну, скажімо так, тонкі, вищі плани, тому що це те, що не можна побачити, це те, що для багатьох може бути незрозуміло, тому що змінити роботу, там, перейти на якийсь більш там стабільний проєкт або більш високооплачувану посаду, це для всіх є зрозумілим, це на рівні матерії. А те, про що я зараз говорю, ви скажете, ну і як це вимірюється? Можливо, це вимірюється нашим зростом, можливо, це вимірюється нашою вагою. І, звісно, ні. Це питання того, скільки ви готові через себе пропускати і скільки для вас є безпечно. Тому що наше тіло – це сосуд, який через себе проводить постійно якісь процеси. В цілому, навіть якщо задуматись, як працює наше тіло, ви ж розумієте, що там безкінечно в тілі відбуваються якісь процеси травлення, зцілення, десь, звісно, захворювання. Дивитись на все це досить реалістично. Відповідно, гроші, да, це насправді така чиста енергія, трошечки Зроблю тут такий відступ, тому що, думаю, теж варто пояснити, що в цілому ми наділили гроші якоюсь такою чіткою роллю і конкретикою, да? Бо гроші можна покласти на стіл, гроші, циферки можна побачити на рахунку, хоча насправді гроші початково, якщо ми повертаємось до витоків, це був спосіб справедливо взаємодіяти зі світом. Гроші були не гривнями, доларами тощо, а гроші це був, там, наприклад, товар, яким ми розраховувались. Ти щось зробив, тобі дали їжу, ти щось там теж класно виконав, тобі там, не знаю, дали якусь хатину. І це був головний розрахунок. Тобто суть не в грошах, а ми в сучасному світі настільки сильно, знаєте, зайшли вже в цю парадигму, що гроші – це от тільки там оці копійки, гривні, тисячі, сотні тисяч гривень на рахунках або там вдома, або в кейсі в банку, що не усвідомлюємо, що насправді це просто наслідок взаємодії між людьми, або там між компанією і людиною, да, або між двома компаніями. Ну і там на більш масштабні рівні теж можна зайти, але думаю, ви і так розумієте, про що йде мова. Так от ми з вами розібрались, да, що гроші – це ну, чиста енергія, і якщо ваше тіло як сосуд не може втримувати енергію таку і проводити, а чим це більший еквівалент грошей, тим, відповідно, це більш або тривалий потік, або потужний потік енергії. Тобто провести через себе сто гривень, в принципі, я думаю, ніхто і не помітить, що ми через себе провели зараз таку енергію. За один раз. Провести за один раз там, сто тисяч гривень когось може скосити, тому що е, тіло до цього не готове банально. Е, і, наприклад, да, людинка може якийсь відкат прожити емоційного плану, да, може не впоратися з цією відповідальністю, але в корені лежить саме енергоємність, а не питання там страху перед великими грошима. Відповідно, можуть бути ще якісь там захворювання, да? Тобто ти отримала якусь суму грошей, все, одразу захворіла, тому що ну, тіло в шоці, воно не звикло до таких історій. В цілому нам все дається по готовності, да? Але деякі випадки можуть бути такими перевірочками і, власне, такими витками нової спіралі, де ти можеш перейти на новий рівень. Тобто, в цілому ви скажете, ну так, а як тоді до нас прийде сто тисяч гривень, якщо наше тіло не готове провести таку енергію? І от, власне, це тоді такий виняток, да, що це можливість показати вам, що ви можете перейти на новий рівень, але, наприклад, ви цю можливість не використовуєте або там її провалюєте. Тому такі випадки теж можуть бути присутніми. І я думаю, що кожна з вас насправді стикалась, коли викладала сторіс про якісь свої послуги, але вона розуміла, що вона через себе зараз не може провести таку суму, наприклад, особливо одним платежем. На сторіс ніхто не відгукувався, тобто продукт не було куплено.
А, і це так насправді працює там і з кількістю підписників. Якщо ми говоримо про енергоємність, це і про це теж, тому що підписники – це люди, люди – це теж енергія, і у вас немає сто тисяч підписників, бо ви не можете через себе їх провести. Ваше тіло просто цього не витримає. І причини всього цього можуть бути насправді досить різними. Хтось просто, скажімо так, за задачу душі, да, має набувати, розширювати оцю енергоємність. Хтось наслідує патерни батьків і не відбулася сепарація на всіх рівнях, і, відповідно, дитинка, ну, вже доросла людина, але вона завжди залишається дитиною для своїх батьків, да? Дитина наслідує патерни і рольові моделі своїх батьків, де енергоємність зведена просто до мінімуму, і це окей, тому що наші батьки жили в таких умовах, де, в принципі, про це ніхто не думав, давайте так скажемо. Це може бути банально слабке тіло, да? Тому, типу, я дуже за е, фізичні навантаження, при тому, що це там не мій, скажімо так, спектр відповідальності, але з усіма клієнтами, які заходять в роботу, я завжди питаю про те, як людинка спить, скільки вона п'є води, як вона харчується, що там з активністю, неважливо, спорт чи не спорт, просто як мінімум ходити, да? Тому, типу, ці історії теж, ну, будь ласка, не забувайте, бо це теж впливає і на, так само, як внутрішнє впливає на зовнішнє, так само зовнішнє впливає на внутрішнє. Ну, come on, це ж очевидно. Я знаю, що, можливо, на перший погляд здається це все дуже складним, тому я створюю таку можливість, як діагностика, це безкоштовний зідзвон зі мною тривалістю годинка-півтори, де ми розглядаємо прям от життя кожного як таку цілісну систему. Тобто дивимось там на гроші, на реалізацію, на страхи, на родину, на тіло, і ми точно зрозуміємо, в чому є ключик і що зараз треба виправляти, щоб надалі не мати таких наслідків, які, вочевидь, не задовільняють. Ну і ми дійсно там зможемо подивитись глибше, тобто не просто відповідь на питання, там, чому я не заробляю, а куди зливається енергія, що от саме там от не спрацювало в цьому механізмі, да, і що зараз треба полагодити по-хорошому. І я впевнена і знаю, що після цієї зустрічі стає набагато більше ясності, і всі, хто були в мене на діагностиках, вони починають прям діяти, чим я безмежно пишаюсь. Цього місяця я беру лише сім жінок в таку невеличку, але результативну роботу, тому я буду дуже рада бачити саме тебе. Залишаю лінк на запис на діагностику через Google форму тут в описі під відео, і також цей лінк буде у мене в посиланнях в моєму інстаграмі. Там справді дуже легка форма, вона займає для заповнення буквально там три хвилинки, тому я залюбки буду чекати саме твою заявку, щоб ми нарешті розібрались з тим, що, можливо, так довго тебе хвилює, і направили всі зусилля в те, щоб заробляти ще більше прекрасних, привабливих грошей. І знаєте, на жаль, дуже часто стикаюсь з такою історією, що заробіток – це стає певною оцінкою вас. Тобто ваш баланс на карті вас дійсно визначає. І, звісно, це не так. Це тільки про те, наскільки ваша ваза є місткою. Бо світ до вас може бути дуже щедрим і, умовно, давайте уявимо дійсно цю вазу, в яку лється ну, дуже багато води, і вона дійсно прекрасна, вона класна, але вода переливається через край, бо ця ваза вже має бути більшою, а вона такою не стає, да, з певних причин, про які ми говорили вище. Що вже сьогодні можна зробити для того, щоб розширити цю енергоємність? І, в принципі, перший пункт, я думаю, він вже зрозуміло, логічний, або я про це так трошки обмовилась, це робота з тілом, да, тобто укріплювати дійсно свою фізіологію. І це не тільки про те, щоб качати прес, це в цілому про всі ці фактори, які впливають на ваше тіло. І навіть момент чекапу, да, він теж важливий. Далі, звісно, якщо ми говоримо вже на такому більш глибшому рівні, то це робота з деструктивними переконаннями, тому що може бути таке, що ваша енергоємність є маленькою, бо вам це безпечно, бо якщо ви будете більше, для вас це небезпечно, ви боїтеся бути помітними, ви боїтеся там такого приливу, ви боїтеся успіху, тому, звісно, це теж може впливати. І ці причини, вони можуть комбінуватися і момент з тілом, і момент з переконаннями, тому тут, знаєте, завжди краще працювати з різних боків. І третє, але дуже важливе, це трекінг енергії, тобто просто подивитися чесно на те, куди йде ваша енергія, де ви її зливаєте, де ви її не оптимізуєте, і вона зливається сама по собі. От прям повести такий, знаєте, щоденник спостереження з питанням, чому зараз, наприклад, я не маю енергії, що сталося, що сталося протягом дня, що зараз я прям в дуже поганому стані, і здається, що вже нічого не зможе це виправити. І, звісно, знову ж таки нагадаю, що момент того, що є конкретно у вас, ми розберемо на діагностиці, тому вдягайтесь гарно і приходьте. Я сподіваюся, що мені вдалося донести вам одну з найважливіших причин, чому сфера грошей у вас може просідати. Тут важливо теж уточнити, що це і про питання, коли грошей в цілому якби то і немає, і питання переходу на новий рівень. Тобто ви можете зараз бути реально на класному рівні, там заробляти умовно там дві-три тисячі доларів, але ви хочете вийти на п'ять-шість, але вас щось не пускає, то ця історія, вона так само про вас. Тому е, це інгредієнт е, переходу на новий рівень, і неважливо, якого характеру є цим новий рівень. Це точка А чи це точка М. Тому я бажаю вам в цій всій справі наснаги, задоволення, тому що кожен шлях є унікальним, цікавим, тому сприймайте все це як такий приємний челендж і історія, якою ви потім зможете обов'язково поділитися на загал чи з близькими, з дітьми, з подругами.
Це вже не так важливо. А може і захочете залишити цю історію всередині для себе. Це теж супер. Тому я вас обіймаю, зустрінемось вже дуже скоро. Постараюсь тут бути більш регулярною, багато разів обіцяла, але зараз прям ставлю на це намір. Як ви бачите, і влоги виходять, тому і в цьому плані ми вже так стараємось. Тому я була рада почутися на зв'язочку і до наступного відео.